Оце сипе, я, якщо чесно, в шокі. <laughs> Друзі, всім привіт! Знаходимося ми в Одеській області, Любашівський район, село Бобрик Перший. Знаходимося в господарстві Стрілець, фермерське господарство називається. Це в нашому районі. Господарство передове. Тут є три ділянки, які посіяні по нулю, по дисковці і класика. І я вам скажу, ми збираємо навіть по класиці, ой, по дисковці на сьогодні, то врожайність радує. Господар тут дотримався чистоти, кошики всі рівномірні. Запилення в нас 99%, він попав в якраз саме таку пекло, можна сказати, тому що в нас температури на сонці <laughs> доходили, напевно, до 80 градусів, що горіло все. Но витримав ту-ту-ту, поки урожайність реально радує. Залишаємо коментарі. І що ще саме таке зауваження, що тут міждуряддя, ось, о, бачите, метр, метр. <laughs> А на самому то ділі, то міждуряддя у нас тут 50. Тут сівалка сіяла, Хорш, якщо не ошибаюся, з Артемом ми говорили. Тоді були, як огляд робили цієї ділянки тут, міждуряддя у нас 50. Що я вам скажу? Ну, технологія є технологія. Видно завжди по уборці, коли заходить комбайн. Так що дотримуємося, учимося і стараємося. А Саксон завжди радує.
Так він виглядає з комбайна. А що по комп'ютері показує, можна показати?
Сейчас, подожди.
Ще по нулям показує.
Зараз він загружається.
Загружається.
Угу.
3 тони, да, показує?
Показує.
Ну, в середньому десь 2,8, 3,0 показує комп'ютер. А ви що можете сказати, це правда чи неправда?
Ні, правда чи?
Правда?
Правда.
Дай Бог, це непоганий результат для цього року.
Ну, воно я тобі середнє покажу, бачиш все?
Середнє 2,7, да?
За цілий день, да.
Під троєчку себе.
Поле ще ж горбисте, що ж ти хочеш, аби рівнина.
Там балочки лучше, да, напевно, сюди чуть хуже.
Да, сейчас. Да.
Ну, в середньому показує комп'ютер 2 тонни 700 кг з гектара, це той 27 центнер з гектара. Ну, непогано, я рахую, як для цього року. І покажемо, як бункер сипе. А соняшник який рівненький, рівненький. Ну ось, щоб ви розуміли, комбайн в другу сторону дойти не може. Пішов в той край, ну тут гони десь кілометр, так?
Нема.
Немає кілометра? Йо-моє, пішов в той край, а назад дойти не може, вже моргає повним ходом. І ми летимо, щоб розгрузити комбайн. Ну, дійсно, десь 27 показує він сипе. Комбайн показує 27, а побачимо, що буде на ділі. Ви як думаєте?
Більше.
Більше? Думаєте більше? А ви ж теж, да, сієте наш гібрид соняшнику Саксон?
Да.
Я пам'ятаю, як ви до нас приїжджали на офіс, брали сімочку. Скільки років вже працюєте?
Ну, до 4.
Года 4? І що можете сказати?
Ну, цей год 20, 30 був. А так, 30-ка, прошлого 30-ка, цей год 20-ка.
Ну, то есть, довольні. Це саме головне. А ось так зараз будемо вигружати. А що, на ходу будемо вигружати?
Да.
Нічого сі, оце воно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, братуха, на связи.